Триває прямий ефір на громадському інтерактивному та Радіо 1. І з нами вже на зв'язку Андрій Кандиба, відомий активіст із Володимира. І з паном Андрієм поговоримо про ситуацію довкола комунальних закладів і підприємств міста Володимира, а також їхніх керівників. Знаємо, що один із них, наприклад, директор комунального підприємства Володимиртепло Сергій Коба втік за кордон, а іншого, як виявилося, сьогодні звільнили за корупцію. Вітання, пане Андрію. Розкажіть, будь ласка, про те, чому ось така ситуація складається із керівниками комунальних підприємств у Володимирі, чому так Володимиру не щастить в цьому плані і кого звільнили за корупцію.
В першу чергу ми подякуємо <clears throat> народному депутату Ігорю Гузю, який привів команду, яка знає, як управляти містом. Тобто завдяки ньому була щільно підібрана команда професіоналів, людей з неабияким досвідом, які добре орієнтуються у місті. Це от така.
Пане Андрію, це сарказм такий?
Ну, це його особисті слова. Це, а як то кажуть, ви вже розумієте це як хочете. Тим більше його провладний канал називає людей, які хоча б чуть-чуть добиваються якої-небудь справедливості, горе-активістами чи псевдоактивістами, але це його особиста думка і думка його помічників, які очолюють його ресурс. Ситуація по Володимиру, я не знаю, як це назвати, того що, ну, вибачте, це не сьогодні було звільнено директора, це раз. Це було звільнено ще в середині минулого місяця. Але чому так довго я чекав? Я чекав просто повних відповідей від управлінь, того що словам політиків Володимирської міської ради я не вірю взагалі. І, власне, озвученими словами міського голови було дійсно, що 15 вересня ним було звільнено одного з директорів комунальних підприємств за корупційні діяння. Про це написали на сайті міської ради і на ряді газет. Я вирішив вкотре перевірити його слова, і виявляється, що ніяких корупційних діянь в міській раді немає, а директорів звільнили за їхніми заявами та за згодою сторін. Ось так.
А чи можете розповісти, про кого йдеться, що це за керівники і яким чином ось ця інформація про корупційні діяння, куди вона зникла?
Ну, цієї інформації ви не прочитаєте дійсно не на одних сайтах і владних наших. Є вже низка видань, які вже пробують, бачачи рівень абсурду в Володимирській громаді і 19-го виборчого округу, вони вже потрошечки починають виписувати різного роду статті. Але в нас всі директори комунальних підприємств проходили в 2020 році щільний професійний відбір конкурсною комісією, створеною при міській раді, при виконавчому комітеті. Туди входили і депутати діючі міської ради, і ось, власне, вони затверджували самі кращі кандидатури, я кажу, за підтримки Ігоря Володимировича Гузя на посади керівників комунальних установ. Попали в цей перелік, власне, повірте мені, це була одна мінімальна така заява перевірити діяльність одного підприємства. І, власне, от управляюча житлова компанія Володимирської міської ради, керівник якої по одній малесенькій заяві влетів на, перепрошую, 12 адміністративних протоколів, пов'язаних з корупцією. От, влетів він по цій заяві ще в серпні місяці. Я чекав, чекав якої-небудь офіційної заяви від міської ради, але вона появилася тільки 15 числа, коли директор управляючої компанії написав заяву на звільнення займаної посади за власним бажанням, і в зв'язку з нею її підписав діючий, самий кращий, на думку Ігоря Володимировича Гузя, міський голова, Ігор Анатолійович Пальонка, який не бачить в документальних, вони є в мене на сторінці, ці офіційні відповіді, в яких не вказано, що ці люди були звільнені по тій чи іншій справі. І друге питання, так само інший директор комунального підприємства «Теплоенерго», який, власне, втік за кордон. Це відкрита, можна вже стверджувати, тому що <clears throat> ну, люди звільняються зовсім інакше і по трудовому кодексу, і, власне, по інших справах. Мені, на жаль, не дали ні звітів даних директорів за останніх 3 роки. І пан Возний, це начальник інфраструктури Володимирської міської ради, дуже поважний чоловік, який не розбирається ні в цифрах, ні в законодавстві, абсолютно ні в чому. Він мені вирішив написати, які, власне, звіти я маю на увазі. Тобто, які, власне, звіти директорів комунальних установ я маю на увазі. Ну, в людини своє бачення на життя, я так розумію, а так як звітів ніяких немає, їх не було за 3 роки, от маємо таку відповідь, яка є опублікована в мене на сторінці.
Пане Андрію, але чи відомо, чому втік ось цей Сергій Коба, директор КП «Володимиртепло»?
Ще мені за непідтвердженою інформацією було дано, що за кілька днів до хабарницької справи по депутату обласної ради, ви знаєте, що взяли на хабарів 35 тисяч доларів з потенційного інвестора, який мав зайти в нашу громаду і зробити ще один сміттєпереробний завод. Ми вже бачили це і по Нововолинську, власне, і тому у нас в громаді Володимира, що Нововолинську, вже 3 роки немає ніяких інвесторів. Ну, тому що ці люди, певно, дуже хочуть збагачуватися незаконними шляхами. Я не буду переводити це на особистості, кожен це може зробити на свій власний розсуд. Але даний чоловік так само поїхав в службове відрядження з офіційною делегацією і випадково не повернувся. Тобто вони виїхали гарно. Я перепрошую. Тобто за кілька днів до того, по ще не підтвердженій мені інформації, були обшуки в підприємстві «Теплоенерго» та, власне, в будинку директора. Я не знаю, чи це правда, тому що відповіді на звернення мусимо чекати досить довгий період. Але після цього шороху, власне, директор, наскільки я розумію, зрозумів, що пахне паленим. І так як він тут відбував кожен день на роботі, кожен день коригував роботу теплогосподарства, тому що всім відомо, що невдовзі мав початися опалювальний сезон, ця людина приймає рішення просто покинути Україну і виїхати до сім'ї, яка вже перебуває за кордоном понад рік часу. Як то кажуть, вже на підготовленій території. Тобто ось така інформація. Тому в мене нема слів, тому що, на жаль, міський голова Ігор Пальонка повний ноль. Я не знаю, скільки він ще збирається брехати людям. Мені особисто він бреше вже четвертий рік. Ну, так виходить. От такі, власне, горе-активісти живуть, ще живуть і ще існують в Володимирі.
Пане Андрію, то ще щодо керівника УЖК Романа Лисюка, то чи відомо, чи він зараз займається і стосовно ось цих, ви згадували, адміністративні постанови, чи відомо, на якому вони етапі, чи може він бути притягнутий до якоїсь відповідальності?
Ті відповідальності, які відписала Національна поліція України і Департамент стратегічних розслідувань, це, власне, 12 адміністративних протоколів було нині складено, але озвучений тільки був прокуратурою тільки один епізод. Як мені відомо, це самий легенький епізод, який міг бути тільки по цих заявах. Тому всі решта епізодів я можу озвучити їх публічно, я їх знаю, але я буду чекати офіційної відповіді, власне, тих структур, які утримують податки під час війни, які утримуються за наші податки, які утримуються за наші кошти під час війни і мають виконувати роботу. Вибачте, цю роботу має виконувати ряд структур в Україні, а не громадські активісти чи журналісти, так як і, власне, ви, які висвітлюєте різного роду ситуації.
Тобто є ряд.
То, пане Андрію, то чи відомо, що сказала прокуратура? Ви сказали, що по найлегшій із цих справ, які офіційні дані?
Ну, власне, прокуратура оголосила, що паном директором було складено кілька договорів з його рідною сестрою на підрядні роботи.
Угу.
От, і це вважається корупцією. Але, на жаль, не було озвучено те, ну, конфлікт інтересів, все решта це, ну, такі, як то кажуть, мінімальні моменти, за які можна було притягнути.
Тобто конфлікт інтересів, так?
Я розумію, що коли партія «За майбутнє» тримає ще досі в кулаці область, але ця позиція досить, досить хитка, ні один чиновник, який був пригнаний з ними в команду, його дуже важко притягнути до будь-якої соліднішої відповідальності, ніж оці от адміністративні протоколи, які пишуть, які працюють. Мені шкода, тому що дійсно і управляюча компанія почала освоювати дуже великі кошти, це мільйони гривень. Довоєнний, ще раз нагадаю всім, що довоєнний бюджет нашої громади становив 380 мільйонів гривень, а сьогодні він порядка 1,5 мільярда гривень в рік. Тобто ви можете зрозуміти, що втричі збільшений бюджет і втричі збільшилися різного роду непорозуміння в громаді з місцевою владою.
От якраз і про це запитання теж до вас, пане Андрію, стосовно ось цього військового ПДФО, адже бачимо, що є намагання з боку Верховної Ради відібрати його у місцевих громад. Яке ваше ставлення? Водночас бачимо по Україні дуже багато різних пікетів, акцій з вимогою все-таки, щоб місцева влада не спрямовувала ці кошти на якісь бруківки, стадіони, а за ці кошти, зокрема за військове ПДФО, все-таки, щоб закуповувалися ті самі дрони, амуніція, все, що необхідно нашим захисникам на фронті. Яка ситуація у Володимирі?
Всім відома інформація. Я не буду користуватися інформацією, яку дає по Володимирська міська рада, тому що це офіційні брехуни. Я буду керуватися тою інформацією, якою готує Державний національний університет природокористування, який робив відповідну статистику, скільки ПДФО було сплачено місцевими радами на Волині, зокрема. І з тих сум, які були озвучені, за 1,8 мільярда гривень за півтора року Володимирською громадою було профінансовано 234 мільйони гривень, з яких освоєно 202 мільйони гривень. Оце, власне, допомога Володимирської міської ради для ЗСУ.
Да, дійсно, по Україні пішла хвиля різних мітингів. Зокрема, ви так само були свідками і в Володимирі, як міський голова викликав наряд поліції, його підтримав діючий начальник поліції, який освоїв близько 12 мільйонів гривень на ремонт відділку і різного роду допомог від міської ради. Тобто цих пікетувальників, пенсіонерів вони розігнали, пробували притягнути до відповідальності. Але Феміда, стала на... І я ще тішуся тому, що є ще Феміда, є ще суд, який ще може відстояти ці всі речі. Зараз міські голова починають приймати рішення виділяти 30 мільйонів гривень чи 20 мільйонів гривень на закупівлю дронів. Але сьогоднішня знову ж таки новина: вчителі, учні, студенти, працівники державних установ скидаються грошима, щоб закупляти ФПВ дрони для ЗСУ і так далі. Я багато чого зараз не можу розуміти і просто слів не вистачає на те, що відбувається тут, тому що 10% чи 12% віддавати з того мільярдного, майже 2-мільярдного бюджету за ці 1,8 місяців повномасштабного вторгнення і казати, які ми великі патріоти, та горіть ви всі в пеклі, того що ніякий це не патріотизм, і ці всі соплі, які ви даєте з бюджету під закритими рішеннями, це також, вибачте на слові, позор і ганьба. І позор і ганьба, відповідно, більшості, ще більшості депутатів, які сидять в міській раді і потикають цим всім професійним керівникам на чолі з міським головою Ігорем Пальонкою.
Пане Андрію, якраз і запитання стосовно депутатів міської ради, наскільки вони активні, наскільки вони дослухаються до думки громадськості, мешканців Володимира, чи там, так як ви казали, що більше все-таки просто потакають рішенням міського голови, чи, можливо, якимось спущеним із ще звище?
Ситуація. <clears throat> Я почну з голів фракцій, представлених в міській раді, тому що ці голови фракції – це абсолютно нулі із будь-якої фракції, тому що ці люди не бажають за потрібне відповідати на публічні запити чи на публічні звернення для громадської організації. Вони не бажають відповідати на питання стосовно безвідповідальності і невиконання прямих обов'язків міської радою. Вони не вбачають і не хочуть відповідати на питання іншого гатунку, які от особисто моя громадська організація, люди, які в ній працюють, посилають ці запити. Тобто голови фракцій не бажають нічого робити, тому що Ну, з ряду причин. Хтось боїться служити в ЗСУ, хтось боїться якоїсь кари від дуже такого страхітливого міського голови чи ще чого-небудь. А решта депутатів просто потикають основні позиції, яка є. На мою думку, взагалі політична приналежність в Україні після війни має бути повністю знищена, тобто у нас не має бути такої кількості партій, такої кількості депутатів, які просто сидять, протирають штани, і за 3 роки абсолютно не одним депутатом міської ради не було подано абсолютно не одного запиту стосовно корупційних там чи якихось інших зловживань, чи перевірки, чи з вимогою там перевірити одне чи інше підприємство. Ну, натомість останні 2 місяці вже певний ряд політиків чують, що невдовзі вибори, і вони починають якісь рухи робити, якісь писати заяви. Виявляється, голова земельної комісії написав заяву, що в нього є інформація, що міською радою там ряд земельних питань з порушеннями. Ну це смішно, в принципі. Ну, але хай так, хоча б так замилюють людям очі, пробують робити якусь свою діяльність відкритою на благо людей. Ну, немає депутатів, їх не було в нас, і їх не було 2 чи 3 місяці, коли було повномасштабне вторгнення в Україну. У нас не було сесії, депутати були відсутні.
Ну і, пане Андрію, то яким ви бачите подальший розвиток подій у Володимирській громаді і в Володимирській міській раді, на що ви очікуєте?
Я вже ні на що не очікую, тому що насправді, маючи такі масові корупційні схеми, які покриваються, ну, на деяких епізодах вдається зловити тих самих чиновників чи приближених людей до цього. Але в іншому випадку, допоки не буде прямої, як то кажуть, розборок і вертикалі дійсно влади в Україні в першу чергу по корупції, тому що, власне, це вбиває країну зсередини, це воно її з'їдає, люди зневірюються, люди не бачать ніякого майбутнього. Яке майбутнє тут? У нас не оголошена війна, у нас хлопці вбивають, решта залякують, половину видьоргують. У нас не зрозуміло, що відбувається, в принципі, в цій державі. Це якщо ти плюс-мінус орієнтуєшся в юридичних моментах і бачиш це, що відбувається, коли ти дійсно береш участь у якійсь такій там діяльності, як громадська діяльність чи політичному напрямку. Ти бачиш, що в цій країні нічого не змінюється, а змінюються тільки розміри хабарників і розміри грошей хабарників, яких викривають новостворені і давно створені структури держави. Відповідно, роботи в них дуже багато, і щоб це змінити, я не знаю, що має статися в голові, тому що війна нічого не змінить в головах чиновників особисто.
Пане Андрію, і що цікаво, а чи допомагають, чи сприяють люди, зокрема і вашій роботі, чи немає байдужості в громади, і якщо таки її немає, то наскільки вона велика? Загалом, чи моніторять володимирці ситуацію в своїй громаді і в області загалом?
Перше, я не буду, як то кажуть, відкривати скільки чого і так далі, тому що, власне, цю інформацію моніторять, власне, ці люди, які очолюють корупційні схеми і інші злодіяння, ну, у моєму місті чи в 19-му виборчому окрузі. Тобто ця інформація не потрібна. Стосовно людей, активності людей, люди бояться, люди залякані, люди по будь-якій інформації кажуть, тільки не кажіть, тільки не видавайте, що це ми вам дали інформацію, тому що ми боїмося за своє робоче місце, тому що це, тому що п'яте, десяте. Тобто, ну, така в нас козацька нація, така в нас героїчна така Україна.
Та, ну, печальна ситуація. Дякуємо, пане Андрію, за вашу небайдужість. Дякуємо, що піднімаєте важливі теми і за те, що знайшли можливість вийти в наш прямий ефір. Андрій Кандиба, активіст із Володимира, був з нами сьогодні в ефірі Громадського інтерактивного та Радіо 1. На все добре, тримайтеся.
Побачимо.